Доброго дня, мене звати Veronika Lukyanenko, я живу в місті Києві, навчаюся в школі і дуже хочу стати ведучою на новому каналі. Я! Саме тому я знімаю п'ять неймовірних фактів про мене. Факт перший. З самого дитинства я була дуже-дуже активною і творчою. Мені подобалося співати, танцювати, грати на публіку. І ось одного разу ми з мамою їхали у трамвайчику, і я їй вирішила показати, як я співаю нову пісню. Господи, як я почала співати цю пісню на весь трамвай! Всі люди почали на мене дивитися, мені було чотири роки. І знаєте що? Водій зупинив трамвай посеред рейсу і пішов дивитися, хто ж там так гарно співає. Мама почервоніла, до неї підійшов якийсь дідусь, дав їй гривню і сказав: «От розумниця!» І це був перший мій публічний виступ. Факт другий. У дитинстві я виграла багато конкурсів краси. Міні-міс Києва, Міс Україна Барбі, Міс Барбі Талант, Міс Шкільна красуня Києва, Міні-міс світу. І мене запросили бути ведучою і співати на президентському концерті. Я дуже готувалася до нього, багато репетирувала, готувала програму. Але знаєте що? Президент все ж таки прийшов. Але він не збирався лишатися на наш концерт. І тут до мене підійшли журналісти і вирішили взяти інтерв'ю. І розумна Вероніка сказала їм дещо. З самого дитинства мені подобалося шоу «Танцюють всі». Я дуже мріяла прийняти в ньому участь. Але я розуміла, що доки не стану дорослою, не зможу цього зробити. Але минулого року моя подружка запросила мене піти подивитися випуск «Танцюють всі» у вигляді глядача. Я прийшла і почала знімати там влоги. І сказала в одному з них, що нібито пройшла у сотню. Але ви розумієте, що через два місяці я насправді пройшла в сотню танцівників у «Танцюють всі». Прийшла на кастинг, пройшла і дійшла майже до двадцятки. Це круто! Ніколи не забувайте мріяти і робити все для того, щоб ваша мрія здійснилася. Це був третій факт. Факт четвертий. Мене постійно запитують мої фоловери, чи матюкаюся я у реальному житті? Ні. Ви повинні довіритися мені, що я не матюкаюся. Але був один такий випадочок, коли мені прийшлося це зробити аж на всі кінотеатри України. Я дуже багато озвучую фільмів і мультиків. І от, хто хоче подивитися, як я послала дівчинку, йдіть у любий кінотеатр України. Махай вчителів! Прем'єра! А тепер про сумне. Як ви думаєте, яка людина могла загубитися у аеропорту Лас-Вегаса? Я знаю, це дуже не смішно, я дуже люблю шуткувати, але це зовсім не смішно. У мене не було ні телефону, ні вайфаю, нікого. Я вийшла з літака і загубилася. Ходила, блукала, але не могла нікого знайти. Плакать почала. Підсумовую. Тримайте своїх батьків чи викладачів за руку, коли виходите з літака. І не дивіться на гарні бутилочки, як це робила я.
На цьому все. Па-па! З вами була Вероніка Лук'яненко.